Високе відчуття відповідальності перед країною і своїх колег по парламенту.
Позачергове засідання Верховної Ради почалося з блокування трибуни президії. Після перерви спікер відкрив засідання тільки вже не зі свого місця, а з трибуни.
О 12 годині. Дякую. Слава Україні!
Крісла голови та його заступників зайняли депутати. Під вигуки «Ганьба» Володимир Гройсман розпочав виступ. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять Ігоря Єремєєва, який помер 12 серпня у Швейцарії. Це трохи заспокоїло народних обранців, але ненадовго. Одна з головних вимог тих, хто проти – виключити положення про особливий статус Донецької та Луганської областей з перехідних положень оновленої Конституції.
Провести зміни, які були мрією багатьох дамоклиса.
Та спікер стояв на своєму.
І зробити систему. Я скажу про несенітницю, яку написав, яку говорять, що вона є присутня в цій Конституції. Мова йде про особливості статусу. Шановні друзі, жодного слова про особливий статус немає в Конституції України. В Конституції України записано, якщо ви можете перевірити кожне моє слово, що особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах, я говорю це дослівно, Донецької і Луганської областей, здійснюються відповідно до закону. Для кого є незрозумілим те, що коли Донбас буде звільнено, коли будуть відведені війська і сепаратисти, нам потрібно буде певні особливості для відбудови Донбасу.
До слова став представник президента Степан Кубів. Виступив з місця, читав з папірця, розповідав про основні нюанси змін, торкнувся й теми особливого статусу, і статусу префектів, які, за його словами, будуть виконувати лише наглядові функції, і трохи пофілософствував на тему голосування, розбирав та спростовував міфи.
ДНР і ЛНР отримують особливий статус. Немає в проекті змін ніяких особливих статусів ДНР і ЛНР. Ось що там написано. Особливості здійснення місцевого самоврядування, підкреслюю, місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей визначається окремим законом, пункт 18 розділу 15. Особливий статус відповідно запропонованих змін матиме лише місто Київ як столиця України, частина 16, стаття 92.
Про правову оцінку висновку Конституційного суду, який розглядав зміни до Конституції, розповів голова профільного комітету Верховної Ради Руслан Князевич. Каже, всі зміни, які запропоновані у законопроекті, відповідають вимогам Конституції та не загрожують територіальній цілісності, а отже...
Комітет рекомендував Верховній Раді поданий Президентом України як невідкладний проект Закону про внесення змін до Конституції щодо децентралізації влади за номером 2217а від 15 липня 2015 року попередньо схвалити.
Далі слово взяв Юрій Шухевич, висловив опозиційну до попередніх доповідачів думку.
Друге, централізація. Чи, панове, нам сьогодні говорять про це, що ми хочемо унітарної держави, української мови як державної, і в той же самий час вимагають імплементувати Мінські угоди в нашу Конституцію. А що це? Ну, по-перше, ми не можемо їх імплементовувати в Конституцію, бо зміни в Конституції в умовах війни, а є дійсно умови війни, ми воюємо з Росією. Не можна міняти Конституцію.
А друге, дивіться, що ми вводимо. Нам тут говорять, нема особливого статусу. Нема, але є особливий порядок місцевого самоврядування.
На відміну від попередніх спікерів, Юрія Шухевича підтримали оплесками.
Це не децентралізація, це не особливий порядок самоврядування, це зрада українських національних інтересів.
До слова став голова фракції «Самопоміч». Олег Березюк вимагав виступ з трибуни. Із сваркою став за мікрофон. Цього разу цитував французького філософа Жана Жака Руссо.
Сьогодні нині в почоті французи. Жан-Жак Руссо, друзі, узурпатори незмінно приносять із собою або вибирають часи смути, щоб, користуючись панікою в суспільстві, провести руйнівні закони, які народ ніколи не прийняв би в спокійному стані. Вибір моменту для зміни Конституції є однією з найбільш надійних ознак, за якою можна відрізнити роботу законодавця від роботи тирана.
Таким чином висловив фракційне проти від «Самопомочі», а от з вуст Юрія Бойка прозвучало фракційне «за» від опозиційного блоку.
Тому що вважаю, що цей законопроект відкриває шлях для мирного врегулювання ситуації на Донбасі, а це те, що чекає від нас весь народ України. Ми будемо голосувати "за" і чекаємо, що наступний крок буде прийняття законів, які відображені в Мінському протоколі і які законодавчо закріплять шлях України до дипломатичного вирішення військового конфлікту.
До трибуни стала Юлія Тимошенко, згадала історію Пилипа Орлика та першу Конституцію 1996 року, розкритикувала нинішні зміни та поведінку колег. Додала, що запропонований законопроект не дорога до миру, а шлях до знищення України.
Наше сьогодні завдання голосуванням проти повернути мирні переговори на правильний шлях, який дасть мир, а не ілюзію миру. І ми як державні люди мусимо йти не за кон'юнктурою, а йти за національними інтересами України і за встановленням миру, припиненням війни. Я переконана, що сьогодні партія "Батьківщина" вчинить правильно, проголосувавши проти, розпочавши тим самим новий процес переговорів, нові переговори по змінам до Конституції.
За децентралізацію виступила депутатська група «Відродження», але попередили, що голосувати будуть вільно, не групою. Свою позицію кожен висловить особисто. Підтримку законопроекту висловили і представники депутатської групи «Воля народу». Фракційне «так» сказав і «Народний фронт». Також голова фракції Максим Бурбак нагадав про коаліційну угоду, де децентралізацію визначено як одну з основних реформ. Зазначив також, що підтримка ця стосується поки що тільки першого читання.
Цим проектом розпочинається фактично процес децентралізації. Ми бачимо, бюджетна децентралізація вже працює. Перевиконання місцевих бюджетів понад 40%. Треба робити тепер і адміністративну децентралізацію.
В першому читанні це 226 голосів. Для прийняття змін до Конституції потрібно 300. А 300 голосів в цьому залі буде після того, як ми приймемо всі необхідні законопроекти, які будуть підтверджувати цю децентралізацію. Це Закон України про префектів, Закон України про місцеві органи виконавчої влади, нову редакцію Закону України про місцеве самоврядування.
Зазначив також, що голосування за цей законопроект дасть змогу східним партнерам тиснути на Росію та вимагати виконання Мінських угод від другої сторони. Підтримати децентралізацію пообіцяли й депутати від блоку Петра Порошенка. Аргументи – це одна з основних вимог Майдану. Юрій Луценко не скупився на слова і назвав своїх колег нерозумними і недумаючими. Цитував Оксану Забужко та приводив у приклад війну Хорватії проти Югославії.
Кажуть, що не можна голосувати за Конституцію в час війни. Але це кажуть ті, хто не вміє читати або не вміє думати. Адже чітко записано, зміни в Конституцію вступлять в дію через 2 роки. Це означає, що сьогодні ми готуємо нову країну. Ті, хто сьогодні закликає не підтримувати Мінські угоди, має відповісти на просте питання. Ми самостійно можемо вистояти проти Москви? Ні. Хтось знає кращих союзників, ніж США і ЄС? Ні. А тому треба підтримувати міжнародну антипутінську коаліцію, голосуючи сьогодні за зміну системи влади.
Далі слово знову взяв Володимир Гройсман. Його позиція однозначна.
Але попередніх 8 років свого життя я був вінницьким міським головою. Я є представником місцевого самоврядування в своєму серці і в своєму розумі. Я знаю, що таке децентралізація, і знаю, що таке центральна влада за всіх президентів, за всіх прем'єрів, за всіх міністрів, які хотіли панувати на нашій українській землі. Я переконаний у тому, що настав той час, як повноцінна влада місцевого самоврядування буде повністю належна органам місцевого самоврядування.
Проект постанови поставили на голосування. Депутати з місць президії побігли на свої місця. Підсумок – 265 голосів «за». Однозначно зелені кнопки натиснули депутати лише від опозиційного блоку. Червоні – Радикальна партія та «Батьківщина». Всі інші фракційної однозначності не продемонстрували. На цьому другу сесію Верховної Ради восьмого скликання оголосили закритою. Депутати заспівали гімн. Так розпочали процес змін до Конституції. Але аби запустити його повністю, необхідно 300 голосів та кілька законів. Тож протистояння і в стінах будівлі на Грушевського, і під ними триватиме.